Що за монополія на каву біля головної ялинки країни? Раніше тут був великий вибір, а зараз один корнер. Попахує корупцією. Антимонопольний комітет, ти де? Щоб не гаяти час в черзі за кавою, рекомендую прогулятися в сторону Михайлівської площі. В двох хвилинах від ялинки знаходиться заклад, де готують тематичне какао. Тут різдвяна атмосфера. Прям при вас готують те саме хайпове капучино дорблю. В смаку добре відчувається той самий сир. Це незвично, але смачно. А десерти тут з вау-подачами, як витвір мистецтва. Це фісташковий каскад з кулькою полуничного сорбету зверху. Яскраво виражений смак фісташки, десерт ніжний, а сорбет додає кислинку. Окрім десертів та напоїв, у закладі можна повноцінно поїсти. Сніданки тут готують аж до шістнадцятої нуль нуль. Спробуйте їх міні-панкейки. Я обрала з лососем. Порція величезна, можна наїстися удвох. Багато лосося, крем-сир, прикрашені ягодами. Ну і куди ж без новорічного салату? Тут подають олів'є. Я взяла по-простому з куркою, але в меню є й з креветкою. У інтер'єрі закладу справді відчувається новорічна атмосфера, наче рожевий ляльковий будиночок. Діти у захваті, бо тут є іграшки, дитяче піаніно та справжня телефонна будка, в яку можна зайти. Інстаграмно фото виходять неймовірні. У закладі три види глінтвейну, є безалкогольні варіанти. Можна взяти з собою і зажатним стаканчиком прогулятися до головної ялинки. Заклад знаходиться в декількох хвилинах від Софіївської площі. Залишаю вам їх сторінку та адресу.